Не хоче бачити під своїми вікнами гараж мешканка п'ятиповерхівки по Котляревського, що у Рівному. Жінка проти черепашки, яку почав встановлювати її сусід. Каже, на прибудинковій території не повинно бути нічого, крім зелені.
Здесь постоянно есть люди, эти машины, которые приезжают и уезжают. Теперь нам еще нужен гараж тут. Он нам не нужен. Это придомовая территория, и она принадлежит абсолютно всем. Я против застройки придомовой территории.
Власники черепашки категоричність жінки не розуміють. Кажуть, усі дозволи у них є, тому конструкцію ставлять законно для свого батька, ветерана війни та інваліда.
На тому місці раніше стояли смітники. І ніяких претензій до смітників, вибачте, чомусь не було. Він невеличкий, як кажуть, не збудований повністю. Так що ми плануємо, щоб батькові лишній раз недалеко ходить було до машини, зразу під під'їздом. Він ніякого дискомфорту мешканцям нашого будинку не буде доставляти.
Комунальники розповідають, якщо рівнянин отримає розпорядження міського голови та надасть усі необхідні довідки про соціальний статус та наявність машини, встановити на території прибудинкової зони тимчасово збірну-розбірну конструкцію йому можна.
Дозволяється встановлювати в разі, повторюю ще раз, якщо є розпорядження міського голови, яке дає право на встановлення. Термін дії цього документу є три роки, потім він знову переглядається. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що, можливо, змінилась якась е, ситуація, можливо, людина продала там гараж, чи, можливо, продала автомобіль. Розумієте чи ні? В даному випадку, якщо в людини є дозвіл, то вона законно встановила черепашку.
Втім, подібних аргументів сусідка сприймати не налаштована. Тому, коли родина ветерана почала встановлювати гараж, зателефонувала у міліцію. Каже, зупинятись на цьому не буде. Обіцяє з іншими такими ж обуреними мешканцями скаржитись до Верховної Ради, аби старенький запорожець не заважав жити. Людмила УСІК, Денис Коломис, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».